Вітаю на уроці української мови. Тема нашого уроку – повторення написання букв, а також слова з близьким та протилежним значенням. Налаштуємось на урок. Але, здається, у нас на урок налетіли хмари. Давай-но їх роздмухаємо. Зробимо глибокий вдих носиком і видих ротиком. Одну хмаринку здули. Давай ще разок. Глибокий вдих носиком, видих ротиком. Найбільша хмара залишилась. Давай будемо здувати її також. Вдих носиком, видих ротиком. Щось не вийшло. Давай спробуємо ще раз. Глибокий вдих носиком, видих ротиком. Здається, всім разом нам таки вийшло здути таку злобну хмару. І наше сонечко засяяло. Уяви, що ти маленьке сонечко. Ти таке тепле, жовте і лагідне. Простягнемо рученята один одному і тому, хто сидить поруч. А тепер привітаймося із сонячними промінчиками. Який у тебе настрій? А що ти очікуєш від уроку? Як ти думаєш, як потрібно працювати на уроці, щоб отримати гарний результат? І знову до нас з'явилась мишка-шкідничок, яка з'їла частини букв. Чи зможеш ти впізнати обгризані букви? Так, це букви У, Д, З, В та Б. Молодчинка. А ми давай пригадаємо, що під час письма ми сидимо прямо, спина спирається на спинку стільця, ноги стоять на підлозі, а обидві руки лежать на столі або парті. Буквар або зошит завжди лежить похило, нижній куточок дивиться прямісінько на тебе. Ручку або олівець ми тримаємо трьома пальчиками. І ось тепер підготуємо до роботи наш букварик. Сьогодні ми працюватимемо на сторінці чотирнадцять. Приготуємо олівець, І приготуємо для письма наші пальчики. Виконаємо пальчикову гімнастику. Давай пригадаємо написання букв. Великої рукописної букви А. Пригадуй, звідки починаємо писати, куди ведемо лінію і де закінчуємо. Обов'язково пригадаємо про нахил. Обов'язково також пригадаємо написання малої рукописної букви А. А що це за буква? Буква Л. Така схожа за, нап- за написанням з буквою А. Пригадаємо написання великої рукописної букви Л. А як пишеться мала рукописна буква Л, пам'ятаєш? Пригадаємо разом.
А цю букву ми точно впізнали. Буква М. Згадуємо і її написання. Для початку згадаємо написання великої рукописної букви М. Пам'ятаємо, що під час письма всі наші букви трохи нахиляються праворуч. Мала рукописна буква М живе в рядочку і дуже схожа на велику рукописну букву М. Не гаємо часу та переходимо до виконання завдання у букварику. В завданні п'ять. Пропиши сполучення великої та малої рукописних букв А, Л та М. Для цього постав відео на паузу, а коли допишеш ці букви, повертайся до перегляду. Я теж напишу, щоб пригадати їх. А тепер ще одне завдання. Нижче на рядочку за своїм вибором запиши імена, які починаються на ці букви. Ти можеш записати або жіночі імена, або чоловічі імена. Прочитай, які тобі подобаються більше. І запиши їх самостійно на порожньому рядочку п'ятого завдання. Відео на паузу, виконай це завдання і повертайся до перегляду. Переходимо до завдання шість. Не поспішай. Назви перший звук в слові «учитель». Що ти знаєш про звук У? Який він? Звук У голосний. Напиши кілька букв У, маленьких рукописних букв У.
Я вже не буду нагадувати тобі, що під час письма ти ставиш відео на паузу. Домовились? А тепер скажи, який перший звук в слові «диня»? Що ти знаєш про звук «д»? Твердий приголосний. А чи буває приголосний «д» м'яким? Д. Правильно. Пропиши декілька малих рукописних букв «Д». Придивись уважно, що спільного між буквами У, Д і З? Що спільного в написанні цих букв? У них у всіх є петля. Точно. Пропиши маленьку рукописну букву З. Вівця. Який перший звук у цьому слові? Вівця. Звук В. Якою буквою він позначається на письмі? Напиши декілька букв В. Потренуйся писати букву В з посмішкою, з поєднанням. Назви перший звук в слові бджола. Якою буквою він позначається на письмі? Напиши декілька букв Б. А чи не час нам з тобою трохи відпочити? Тоді сідай зручненько, відкладай олівець і виконаємо гімнастику для очей. Слідкуй за комашками на екрані.
Трохи відпочили, повертаємось до роботи. І перейдемо до завдання сім. Завдання сім. Прочитаємо пари слів. Учениця, школярка. Наступна пара слів. Учениця, учителька. Познач галочкою пару слів, близьких за значенням. Тобто слів, які називають одне й те ж. Так, це пара слів учениця і школярка. А тепер прочитай ці дві пари слів. Працьовитий, лінивий, лінивий, ледачий. Познач галочкою ту пару слів, в якій слова мають протилежне значення. Пара, де слова протилежні один одному. Слова навпаки. І це пара слів працьовитий, лінивий. А ти який або яка? Працьовитий чи лінивий?
Так, ти точно працьовитий учень або працьовита учениця. Тому перейдемо до завдання вісім. Прочитай вислів, який зараз у тебе у букварику, а у мене на екрані. Розумну людину приємно слухати. Давай запишемо цей чудовий вислів у буквар, щоб не забути його. Постав відео на паузу і запиши це речення самостійно у букварик в завдання вісім на порожніх рядочках. Пам'ятаєш, речення ми починаємо писати з великої літери, а в кінці речення ставимо крапочку. Для підказки я залишу тобі алфавіт. Якщо раптом ти забудеш, як пишеться та чи інша буква, можеш скористуватися цією підказкою на екрані. Тож відео на паузу, запиши речення в букварик. Після того, як поставиш крапочку, повернись до перегляду. Як думаєш, у тебе все вийшло? Давай перевіримо. Розумну людину приємно слухати. І ось у нас залишився лише один порожній рядочок в завданні дев'ять. Використаємо його з користю і виконаємо малюнковий диктант. Запиши на порожній рядочок в завданні дев'ять назву цього предмету. Зроби це самостійно. Уважно! Запиши на порожній рядочок далі по рядочку назву цього предмету. Пам'ятаєш, що поки ти пишеш, ставиш відео на паузу, щоб правильно і охайно все прописати. І нарешті ще трохи відступи по рядочку. Не забувай, що букви мають бути не зовсім великими за розміром. І запиши останню назву предмету.
Перевіримо, чи все тобі вдалося. Отже, у тебе мають бути записані такі слова. Мишка. Зверни увагу на кількість паличок. Букву Ш я для тебе виділила окремим кольором. Ручка. Ноутбук. Впевнена, тобі вдалося записати всі слова. А нам же час оцінити свою роботу на уроці. Чи задоволений, чи задоволена ти своєю роботою? Розфарбуй потрібну клітинку біля крапельки. Звичайно, я також розфарбую свою. Підсумуємо наш урок. Тобі все вдалося? Чи все-таки виникали труднощі? А можливо, нічого не вдалося? Наш урок добіг кінця. Це була чудова робота. Я тобі дякую за твою роботу та старання на уроці української мови. До нових зустрічей! Гарного тобі дня!